Працівники одного з черкаських дитсадків не поділили свої площі з місцевою єврейською школою. Завідувачка дошкільного закладу відмовила в оренді євреям, бо через них нібито її вихованці вимушені тіснитись у групах. Туди зараз великий наплив. Єврейська ж громада називає такий аргумент надуманим. У конфлікті розбиралась Юлія Доброскок.
Это мы уже снимем последней. Как капитан уходит с корабля последним, так и вывеска должна уйти последней.
Єврейська школа на клунках. За кілька днів вона має вивільнити це приміщення. Єврейські діти тут гризли граніт науки 3 роки. Їхній навчальний заклад займав увесь другий поверх черкаського садочка номер 38. Та сусіди знизу цьогоріч відмовили у подальшій оренді приміщення. Працівники школи у відчаї, адже їхній заклад чи не перший у рейтингу за успішністю в Черкасах.
Все дети, которые окончили нашу школу, поступили в высшее учебное заведение, причем поступили на бюджет. Это говорит немножко об уровне, наверное, подготовки детей.
Чому керівництву садочка стало не до душі таке сусідство, єврейській громаді не втямки, адже досі площі другого поверху простоювали більше 10 років. У неї малокомплектний дитсадок. Із 6 груп за проектом площі двох займає школа. Окрема група в садочку і для єврейських діток. Хоч в ній щодня дораховують лише з десяток малечі. Відтак решта її вихованців мусять тіснитись у 3 інших групах, ще й у різновікових, жаліється завідувачка.
Із департаменту освіти це була ідея. І тоді вийшло так, що ми знову пішли в свої три групи. І отак і вийшло, що з різних сторін нас, як то кажуть, окупірували.
За оренду шкільних апартаментів, каже завідувачка, євреї недобросовісно платили компослуги. Через це не раз зверталась до суду. Та й взагалі вважає, школа над їхніми головами порушує режим роботи всього дошкільного закладу. Вихованців Наталії, скажімо, у години сну будить галас єврейських дітей. А ще вона, каже, смітять усюди.
Прямо на клумбах двірник поприбирав, ідемо зранку, валяються бутерброди. Восени, коли падали каштани, розбили нам вікно.
Та головне, єврейська школа заважає впоратись із цьогорічним напливом дітей до садочка. В ідеалі слід створити тут 3 повноцінні групи за віком та ясла, ліквідувати окрему групу з єврейськими дошкільнятами і більше не комплектувати дітей за національністю, вважає завідувачка. Вивчати ж свої традиції єврейські малечі пропонує на факультативах.
На даний момент, якщо не помиляюсь, всього 9 дітей відповідного віку, які потребують послуги дошкільного закладу. Це вони могли б спокійно розмістити. Для створення напруги, для підсилення своєї точки зору Лідія Василівна брала всіх бажаючих. Таким чином штучно було створене, ну, можливо, якийсь дефіцит.
Це очільник управління освіти у Черкасах. Каже, неодноразово намагався переконати завідувачку садочка продовжити оренду площ єврейській громаді. Та вона, як головний за законом орендодавець, має принципову позицію. Про освітянську колотнечу вже знають навіть у Раді Європи, кажуть в управлінні освіти. Там же й через МЗС намагались залагодити конфлікт. Та все даремно. Рятують єврейську школу від вимирання сьогодні спонсори за кордону. Єврейській громаді вже допомагають обзавестися своїм же власним приміщенням і полишити орендні поневіряння.
Це останній дзвоник, мабуть, який прозвучить в цій школі, в цьому приміщенні. І не хочеться вірити, що це буде останній дзвоник для єврейської школи.
Юлія Доброскок, Сергій Єфімов, ВІККА. Новини.